Всім привіт, дорогі кіномани! З вами Ейді, і сьогодні ми поговоримо про цікавий та напружений проект цього літа «Презумпція невинуватості». Перед вами міні-серіал у жанрі юридичного трилера, заснований на одноіменному романі Скотта Туроу. Головна роль в картині належить немаловідомому Джейку Джилленголу. Серіал стартував ще в червні цього року на стрімінговій платформі Apple TV плюс. Скажу чесно, народ, я не збиралася робити огляд на нього, а просто включила для особистого перегляду. Однак картина мені настільки сподобалась, що захотілося поділитися з вами цією вже не зовсім то й новинкою. Остання серія проєкту вийшла ще в липні, але я повністю його передивилась буквально на цьому тижні. В центрі сюжету серіалу заступник міського прокурора Расті Себіч. На перший погляд він щаслива людина. У нього є гарна робота, сім'я, чого ще можна бажати. Однак все йде шкереберть, коли одного вихідного дня йому телефонують із роботи та повідомляють, що його колега була жорстоко вбита. Очевидно, що головний герой хапається за цю справу та хоче знайти кривдників. Але все виявляється не так просто. Згодом на поверхню починають випливати все нові й нові деталі по цій справі. І неочікувано виявляється, що головного героя із жертвою пов'язують не лише робочі відносини. В міру того, як все набуває обертів, глядачу відкриваються нові й нові факти в цій справі. І тут вже стає невідомо, хто на боці справедливості, а хто насправді є кривдником. Почну з того, що в мене є кілька серіалів такого ж жанру, які лежать на поличці фаворитів. Якщо цікаво, це «Захищаючи Джейкоба» із Крісом Евансом та «Ваша честь» з Брайаном Кренстоном. Ммм, я обожнюю ці кримінальні драми, і тепер «Презумпція невинуватості» має всі шанси увійти до цього міні-списку. По-перше, хотілося б відмітити, що новий серіал – це як хороший алкоголь. Чим довше ти його смакуєш, тим краще він розкривається. Ще до перегляду я бачила коментарі в інтернеті про затягнутість історії та трохи занудну подачу. Але come on, навіть із моїм специфічним відношенням до цього жанру ні разу не виникла така думка. Кожен епізод навпаки розкриває все нові і нові деталі вбивства Карлін Полімус, за рахунок чого глядач постійно перебуває у пошуку відповідей та напружує свій мозок, тож нудно мені тут точно не було.
Якщо охарактеризувати сюжетну складову, я рахую, до неї підійшли із усією серйозністю. Колись в одному із оглядів вже говорила, що драма повинна захоплювати, тиснути на емоції та змушувати дивитись далі, щоб зрозуміти, якою буде доля головних героїв в кінці проекту. І презумпція невинуватості з цим завданням ідеально справляється. І з кожною серією нашій увазі відкриваються якісь нові деталі та факти про відносини головного героя із Каролін, як давно це тривало, до чого призвело та який зв'язок цієї справи може бути з іншими колегами жертви. Якщо на початку здається, що глядача ніби підштовхують до варіанту, де сам Расті на межі реальності та параної в стані афекту міг заподіяти шкоду своїй коханці, то вже в новій серії закрадаються підозри, що може бути причетний навіть хтось із найближчого оточення цієї парочки. Коротше кажучи, різноманітні сюжетні переплетіння та емоційна напруга тримали в тонусі весь сезон. Що стосується акторського касту, то багато як головних, так і другорядних героїв притягують до себе увагу. Але, безперечно, перлиною проекту є Джейк Джилленгол, якого я примітила ще давним-давно. Коротше кажучи, у картині присутні всі головні складові, необхідні для гарного проекту. Пропрацьований сюжет, герої, історії яких ти проникаєшся та переживаєш за них до самого фіналу, а також інтрига, притаманна якісним детективам. Також мені б хотілося відмітити ідеально підібраний звуковий супровід. Нехай мелодій було не так багато, однак вони настільки влучно вписувалися в кожну сцену, що просто до мурашок. Підбиваючи все вище сказане, сюжет серіалу оціню на вісім балів, за круто розкриту ідею, звісно ж. Драматичний компонент отримує від мене цілу дев'ятку. Ти проникаєшся історією настільки, що дивишся серіал до самого кінця просто із відкритим ротом. Угу, саме так у мене і було. Гра акторів також заслуговує свої вісім балів, як і влучно підібраний музичний супровід. Тож в результаті, мої дорогі, я із впевненістю порекомендувала б вам цей проект, оскільки він вийшов насправді якісним. До плюсів серіалу віднесу сюжет, постійно присутню інтригу, героїв та звуковий супровід. Тоді як мінуси мені навіть не хотілося б виділяти. Ну а наприкінці давайте трішки із спойлерами. Я не могла пройти повз цю кінцівку.
двадцять хвилин після винесення вердикту невинуватості головного героя змусили мене прилипнути до екрану та жадібно поглинати кожен кадр. Скажу чесно, якщо на початку я не розглядала варіант, що Расті може бути винен у вбивстві Каролін, то у фіналі саме до цього мої думки і повернулись. Все ніби складалося в цілісний пазл. Здавалося, творці проекту натякають на те, що головний герой просто заблокував ці трагічні спогади того вечора або щось схоже в цьому дусі. Однак не все виявилося так просто. Насправді він повернувся до коханки і знайшов її мертвою, по його словам, навіть зв'язав жінку, щоб підлаштувати все під версію із помстою колишнього злочинця. Але це все було задля того, щоб вберегти свою дружину. Адже Расті насправді думав, що саме вона вбила конкурентку. Тож, виявляється, він таки був непричетний. Зізнаюсь, такого повороту я не очікувала, спочатку це був шок. Але ще більш непередбачуваним стало те, що насправді винною в злочині виявилась донька головного героя. Знаєте, скажу чесно, такої кінцівки я, напевно, не очікувала. Я могла подумати, що це був він, її колеги, навіть його дружина, це ще можна було якось припустити в уяві, але не так. Чи могла б я дійти до такого фіналу сама? Хм, навряд чи. Тож збити з пантелику авторам серіалу точно вдалося. Але мені було би цікаво почути і ваші думки та роздуми з приводу цієї деталі. Також я очікувала, що в серіалі буде один сезон, оскільки навіть не маю уявлення, що можна зробити далі. Але в інтернеті вже з'явилися новини про те, що студія Apple TV продовжила картину. Подивимося, звісно, що з цього вийде, але мої думки зараз доволі двоякі. Якщо вам сподобалося моє відео, обов'язково підтримуйте його лайком. Не забувайте підписатися на канал та тисніть на дзвіночок, щоб завжди бути в курсі оглядів нових та хітових проєктів. А в інстаграмі та TikTok можна знайти актуальні анонси майбутніх оглядів, а також зв'язатися зі мною. До зустрічі в нових класних випусках і па-па!